Вітаю вас на моєму авторському марафоні «Чекап свого життя». Ідея цього марафону прийшла до мене, коли я читала книгу «Острів». Це роман «Антиутопія» автора Олдос Хакслі про деяке ідеальне суспільство. І там була ідея, яка зачепила мене. Вона не нова. Вона про те, що лікарі в цьому суспільстві отримують заробітну плату головним чином не за те, що лікують людей, а за те, що роблять ефективну профілактику і зменшують відсоток захворюваності. Тоді я подумала, що це наче і про мене, і про мою роботу. Бо до мене також приходять люди, коли в них вже є проблеми з грошима, чи у відносинах з собою, чи у відносинах з дітьми, чи у відносинах з партнером, чи з роботою, з реалізацією, чи ще з чимось, чи якісь страхи, чи відчуття, які заважають рухатись далі. Я подумала, що було б дуже класно робити так само профілактику, щоб люди не дотягували до цих криз, а вирішували свої питання ще на етапі трошки раніше. І так з'явилася ідея цього марафону. Бо чому е, до нас приходять ці великі кризи та проблеми? Е, тому що в нас є деякі внутрішні потяги, якісь е, інтуїтивні почуття, куди нам рухатись, що робити. Наприклад, змінити роботу, переїхати, чи вийти з відносин, в яких вам некомфортно, а чи змінити щось в стилі життя, чи у способі життя і таке інше. Але якщо ми їх не чуємо, приходять ще більше відгуки, ще більше а, якісь моменти, які підсвічують нам, куди нам рухатись. Але знов, якщо є якийсь страх, чи щось, що заважає нам рухатись в тому напрямі, чи мозок каже, що не час, немає грошей, там, куди тобі, тебе не вийде, чи таке інше, то просто потім а, ми знаходимо себе в цій точці, де життя заставляє нас і ставить в таку ситуацію, де в нас вже немає вибору цього не зробити. Тобто, розкажу на своєму прикладі. Декілька років назад, коли я вчилась на гіпнотерапевта та регресолога, навчання було дуже, дуже напруженим. Було багато практики. Ми, ми кожну тему відпрацьовували в обидві сторони і а, занурювались, і занурювали. У мене була маленька дитина, і я, чесно кажучи, дуже втомилась. Я втомилась і дала собі після курсу час відпочити. Хоча я точно знала, що це мій шлях допомагати людям, тим паче в такі непрості часи, як зараз. Що це те, що я повинна робити. Мене точно туди тягнуло і не було ніяких зволікань. Але я хотіла відпочити. І замість декількох тижнів, які я собі дала, я відпочила шість місяців. Тобто я затягнула, я не почала робити те, що повинна була робити, хоча відчувала, що це треба робити. І через шість місяців в мене почались великі кризи по всіх сферах життя. У мене почалися проблеми у відносинах з донькою і з чоловіком також. І я зрозуміла, що я зараз можу просто залишитись сама з донькою без роботи, без роботи, без грошей, без нічого.
І це спонукало мене йти далі і починати робити свою професію, робити своє діло, робити свою справу. І це мені дуже допомогло. Але озираючись назад, я зрозуміла, чому це зі мною сталося, тому що я не робила те, що мені треба. І так само ви можете проаналізувати усі ваші кризи за трьома питаннями. Перше питання: до, до яких гарних змін призвела ця проблема в вашому житті? Друге питання: чи були у вас потяги чи ситуації, в яких ви вже могли до цього прийти раніше? Я даю дев'яносто дев'ять відсотків, що були. І третє питання – це а що вам завадило? Що стало вам на дорозі? Якесь відчуття, страх чи мозок, що? І ось коли ви проаналізуєте декілька криз зі свого життя за цією схемою, ви побачите, що це дійсно так і це дійсно працює. Але наразі тут на марафоні я вам пропоную перегорнути цю схему і почати не з аналізу е, криз, а зараз подивитися, зазирнути туди всередину. Чи, можливо, є щось, що вам треба зараз змінити в вашому житті? Чи, можливо, є щось, чого вам не вистачає? Чи, можливо, є якісь почуття, потреби чи бажання, які ви не помічаєте? І отримати ці відповіді, почати їх впроваджувати в своє життя, змінити курс свого життя. І тоді цих великих криз та проблем не станеться в вашому житті, бо в них просто не буде сенсу. В цьому і є суть профілактики та чекапу свого життя. В цьому і є суть цього марафону. І цим, і цю профілактику ви зможете потім самі робити собі самостійно в своєму житті. Чи за допомогою моїх медитацій, просто там раз на три місяці, на шість місяців, на місяць, чи самі навіть закриваючи очі і роблячи це самостійно. А я не прощаюся з вами, ми почуємося в наступних відео та практиках. Я бажаю вам отримати задоволення від цього марафону і від кожної практики та важливі усвідомлення.